Чому я не дивлюся YouTube? Це не книжки, це піраміда контролю. Я зараз поясню тобі весь концепт. От найнижча книжка, найнижчий слой, рівень піраміди — це глядач. Тому що глядач нічого не може зробити. Абсолютно, це просто потребитель. Найнижчий слой піраміди. Він може поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал. В цій ролі виступаєш ти прямо зараз. Без обид. Я не хочу тебе обіжати, але це правда. От ти виступаєш глядачем зараз. В тебе немає зовсім ніякого контролю наді мною і над Ютубом. А от я по піраміді буду вище. Я буду середнім. Чому середнім? Тому що я создатель цифрового контента. І я буду впливати на тебе повністю. Я даю тобі якусь інформацію. От якщо я скажу "корова", 100 людей почують слово "корова". 100 людей будуть знати, що я сказав слово "корова". Я не знаю, навіщо я це сказав, ну ти зараз знаходишся під моїм контролем. Я контролюю, що ти будеш чути, що ти будеш бачити в цей момент. Я тобі показав 5 пальців. Ти побачив 5 пальців. Ну, не тільки я крутий. Ми не забуваємо, що завжди є щось вище. Вищий слой цієї піраміди — це YouTube. Платформа, яка предоставляє возможность для віщання і передавання відео один одному. YouTube контролює і тебе, глядача, і мене, блогера. Як він контролює тебе? Він рекомендує тобі відео. І якщо він тобі це відео не порекомендує, скоріше всього, ти б його зовсім ніколи не побачив. Або якщо ти не напишеш в поиски, ти також його не побачиш. YouTube впливає на тебе також повністю. YouTube знає всі твої інтереси. YouTube знає, що ти любиш, що ти не любиш. І YouTube знає, коли, в який час, з якої точки тобі краще всього рекомендувати це відео, аби ти на нього зайшов і подивився. Також він буде нормалізувати, якщо ти будеш писати, наприклад, мати в коментарях, YouTube буде ці коментарі фільтрувати. Він впливає на вираження твоєї думки. А на мене він впливає повністю. Тому що якщо, допустим, в тебе є монетизація, от якщо блогер отримав 1000 підписників і він може тепер монетизувати свої відео, то весь його доход базується на Ютубові. Ютуб вирішує, скільки цей блогер буде отримувати і яку долю з заробленої реклами Ютубом він буде давати блогеру. А оцю рекламу будеш дивитися ти. Тобто, бачиш, який міждоворот? Ютуб контролює блогера, а блогер контролює тебе, глядача. Да, пупсик, блогер контролює тебе. І, можливо, я зараз скажу навіть і про себе.
Що це за четверте? Це четверта книжка по математиці, і вона буде вершиною, тому що це правительство США. Компанія Google знаходиться де? В США. Їхня штаб-квартира знаходиться там. І вони підпорядковуються законам і нормам цієї держави. Тоді держава впливає на YouTube також повністю. Адже якщо компанія, яка володіє YouTube, підпорядковується США, то США може впливати і на YouTube загалом. Воно, YouTube, ну, YouTube, виходить, оподатковується, держава його оподатковує, він дає їй, YouTube дає державі кошти із своїх зароблених, а держава там якось його захищає. Ну, по факту, держава завжди стоїть на першому місці. Вона стоїть на самій вершині. І ти, на жаль, пацик, якщо ти дивишся це відео, і, скоріше всього, інші відео ти також дивишся, ти знаходишся на самому нижньому слої цієї піраміди. Щоб трошки повиситися, тобі можна перейти на сторону создателя контента, і ти вже будеш хоч трошки вище. Но все одно YouTube і правительство буде на самій висоті. Друге. Діяти краще, аніж споживати. Потребитель ніколи багатим не стане, адже гроші дорівнює цінність. А коли ти споживаєш чийсь продукт, ти ніякої цінності світу не несеш. Її дав той, який виробив цей продукт. От давай я тобі наведу гарний приклад. Допустим, в тебе є любима марка хліба. І я його ізготовляю. Назвемо Сережин хліб. От ти ходиш в магазин кожного дня і купуєш Сережин хліб за 16 гривень. Клас. Но вдруг в мене на заводі сталося ЧП. Я купив партію зерна, а воно оказалось поганим. Я не хочу останавливати своє виробництво і хочу продовжувати ізготовляти хліб. Тому я заказую зерно в іншого поставщика по більшим цінам. І щоб я тримав рівень прибутків таким самим, яким він був раніше, я підвищую ціну на цей хліб, щоб оця ціна на цей хліб забрав, ну, щоб ця компенсувала виробництво. Тому що в мене ціна виробництва підвищилась, а уровень прибутків залишився таким ж самим. Тому мені треба підняти ціну, щоб уровень прибутків піднявся. До мене приходить дистриб'ютор і каже: "Так, Сережка, давай мені свій хліб". А я кажу: "Ні, ні, ні, брат, тепер оцей хліб буде стоїть 13 гривень. Хоча раніше я дистриб'ютору свій хліб віддавав за 10 гривень". Дистриб'ютор так трошечки подумав і сказав: "Хорошо, Сережка, я куплю в тебе хліб за 13 гривень". І оцей барига купляє в мене хліб, починає його розвозити по магазинам. Він заїжджає в перший магазин і каже: "Так, хліб Сережки подорожав, тому я тобі, магазин, його можу продати за 17 гривень". Владелець магазина сидить і думає: Хорошо, я беру твій хліб. І тепер магазину треба наварити як мінімум 20%, аби вийти в профіт, вийти в плюс. Тому оцей хліб продається в тому ж самому магазині вже за 22 гривні. І тут ти. Здрасте, дайте, пожалуйста, мені Сережин хліб. 22 гривні. А що це таке? Він же 16 стоїв. І ти, як потребитель, отдаєш нам свої гроші. Ти отбив мої затрати на нове зерно. Ти покрив бажання дистриб'ютора, тому що він також хоче бути в прибуткові. І ти покрив навар магазину. Хто став багатіше? Переходимо до Ютубу. Дивлячись це відео, ти не створюєш ніякої цінності цьому світу. Створив той, який создав його. Да, наприклад, я в цьому моменті. Я контролюю, що ти будеш бачити, що ти будеш чути і яку інформацію я тобі буду подавати. Можна сказати, пупсик, ти в моїх руках. Навіщо Сергійкові дивитися чужий контент на Ютубі, чужі відео, якщо я можу створити свій? Чому мені гаяти час, коли я можу розвиватися в власному напрямі? Стопе, а нафіга мені вообще тебе дивитися? Це був хороший вопрос. Я отношусь до категорії обучальників. Перше, моя ціль — зробити тебе краще і сильніше. Чому? Є бажання залишити насліддя цьому світу і показати молодому поколінню, поколінню, яке зараз підростає, які помилки я допустив, і, можливо, із-за моїх помилок ти станеш краще, ти не будеш їх допускати, і ти отримаєш зовсім інші результати. Якщо це станеться, я буду знати, що моя ціль була виконана, і те, що я хоч трошечки зробив це місто, в якому я жив, лучше для всієї планети. А друге, дозволь мені зачитати. Змінюю твій світогляд, як книжки. Задаю питання, які ти не ставив раніше. І цим я ламаю старі убіждення, роблячи з тебе нову особистість. Адже коли ти ламаєш старі убіждення, в тебе приходять нові думки і нові ідеї в твою голову. А за цими новими думками йдуть дії. І після цих дій ти отримуєш нові результати, і ці нові результати определяють следующую твою жизнь, следующий отрезок твоей жизни через 10, через 15 год. Я зміню твої убіждення, і я вірю, що я змінюю їх на краще. А без споживання ніяк. От парадокс. Тільки що Сергійко розповідав, що треба створювати щось своє, а тепер він талдичить і розхвалює потребительство. В природі все взаємопов'язано.
Ти їсиш морковку, щоб убити свій голод. Морковка, як росте, іспользує повітря, яке виробляє дерево. А дерево виробляє це повітря із вуглекислого газу, який дають йому люди. Ти народився на цю планету, тому що тебе народила мама. Коли ти був в животі, вона давала тобі свої ресурси, аби ти виживав. І тепер ти можеш створити щось нове. Спочатку ти повинен щось спожити, щоб потім в майбутньому создати. Тому єдине, що я хочу сказати, будь уважним, що ти споживаєш. Якщо ти поведешся з бандитами, ти станеш бандитом.